Протягом квітня до Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості роботодавці подали 70 вакансій, що у 2,5 рази менше, ніж у довоєнний період, зазначив керівник установи Микола Чернов.
Працевлаштовано протягом квітня 69 безробітних мешканців нашої громади. Зважаючи на таку складну ситуацію на ринку праці з працевлаштуванням, за вашою ініціативою в травні організовані ще громадські роботи спільно з управлінням житлово-комунального господарства для 30 безробітних громадян нашої громади.
Планується, що ці безробітні займатимуться благоустроєм територій нашої громади та прибиранням кладовищ.
Внутрішньо переміщені особи добре працюють і давайте їх підтримувати. Вони з задоволенням виконують всі роботи. І рівень роботи будемо посилювати. Не тільки прибирання міста, будемо знаходити і робота, яка потрібна для нашої громади.
Минулого тижня шосткинські комунальники продовжували роботи з благоустрою міста та вивозили сміття з кладовищ, повідомив виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Додатково ми залучали техніку. Взагалі працювало 8 одиниць техніки, і тільки перед поминальний день ми прибрали і вивезли 50 машин сміття.
Очільник громади Микола Нога доручив пану Милашенку підтримати безробітних, серед яких і внутрішньо переміщені особи, задіяних від центру зайнятості у благоустрої міста.
Не тільки те, що взяли, ми вже вважаємо, що на мінімальній заробітній платі це ми якесь геройство зробили, це ми просто мінімальні послуги надали. Але знайдіть можливість їх підтримувати, подякувати, кращих відзначити і так далі.
Тривають ремонти покрівель школи №7 та Богданівського НВК, підкреслила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Також облаштовуються найпростіші укриття у 4 дитсадках громади.
В двох з них вже ремонтні роботи добігають кінця. Також для проведення ремонтних робіт придбали 53 рулони рубероїду, 500 кг цементу та 400 кг крейди.
Організовуйте ремонт і укриття в першу чергу, тому що там по 12-му садку вже третій раз я розмовляю, щось там у нас ніяк ми не розберемося, що робити. Дякую всім, до роботи.